Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна і хочу зробити розклад на Київ. Загальний такий розклад, подивитися, що відбувається, тому що останнім часом багато дронів летить на Київ. Сьогодні, в третю годовщину повномасштабної війни, в Київ повинні приїхати, ну, вже почали приїжджати лідери країн з 13, ну, з 13 країн. І якраз сьогодні над Києвом стоїть такий сірий вонючий смог. І це тільки один день. І що покажуть карти? Які енергії в Києві? Що відбувається? Давайте подивимося. 24 лютого 2025 року. Київ. <clears throat> Як не дивно, а стан повішеного. Тобто такий якийсь стан жертовності. А ще як все зависло, все застигло і нічого не рухається. Ну, фу-фу-фу, так цікаво. Людина, яка сама бореться з усіма. Сімка жезлів – це такий борець. І ну, от, один проти всіх.
Тобто якась така от по цим двом картам і карта зависання, і карта жертв, ну, карта жертви, і карта оцього борця, то це наче як відстоює свої кордони. Наче як от все зупинилося, час зупинився, і головне, ну от, відстояти свої позиції. Ну, шукають якесь по відлюднику, шукають світло в кінці тунелю, шукають якісь мудрі рішення. Може тут, ну, так, це предположення таке, що, може, сподіваються на якусь таку стару мудру людину, яка все ж таки якесь важливе рішення та знайде до цього світла. А взагалі-то от знов карта відлюдника – це така карта самотності. Мало того, що якось, як, ну от як жертва обставин, да? Київ як жертва обставин, і треба відбитися від усього як самотужки. Ну, <clears throat> шукають. Шукають нові можливості. Ну, в принципі, тут би якби не розголошують, мабуть, не хочеться розголошувати, тому що ця карта каже, що певний потенціал є. Такий певний потенціал, певне натхнення є. Вісім кубків. Але і карта відходу. Карта відмови від чогось.
Може, якось, в принципі, є бажання від чогось відступитися. Якось так є предпосилки, чи як сказати, предпосилки до того, щоб, да, щось залишити, але це з такою, ну, це таке важке рішення. Може, воно буде і розумне, може, воно буде, ну, от, мудре, але, може, є сенс чимось поступитися. Щось планується, якісь плани. Угу. Двійка і трійка жезлів. Ну, от в думках продумати плани на перспективу. Подумати, продумати плани на тут навіть і не те, що навіть сотрудничество, а як торгові транспортні відносини. Навіть от за таке думають.
<clears throat> На серці колесо фортуни. Ну, колесо фортуни, колесо долі, воно саме за собі каже, що хочеться, щоб якось, ну, якийсь такий случай трапився, щоб підфортило, щоб повезло. Тому що, ну, вже якась хочеться якихось змін. От тут карта повішеного, як наче все зависло. А на душі все ж таки хочеться якогось руху і якихось змін. От так цікаво, начебто останні новини, вони просто от пістрять цими вкидами різних таких висловлень Трампа, там, інших якихось там лідерів. Да? От. І, чесно кажучи, я думала, що карти будуть більш такі якісь рухливі, але насправді тут навпаки виходить. Більше як ну, от, планування, прийняття якихось рішень. Але як би там не було, але все ж таки в діях, да, що от робиться в діях, то ну, от відчувають себе переможцями. Тобто на фоні інших, ті, хто допомагали, хто були поряд, йде таке відчуття, да, що все ж таки ми переможці. І дійсно, от також хтось сьогодні написав в новинах, що за ці 3 роки, в принципі, Україна вистояла. І приїхали, да, сьогодні, от, мабуть, приїдуть ті, за допомогою яких Україна стала, ну, відома і має змогу ще вистояти. Ну, в принципі, я так думаю, що повинні бути гарні новини. Все ж таки гарні новини якісь ще повинні бути. І На дні колоди маг. Взагалі карти сьогодні, звісно, цікаві. Маг. <clears throat> Тобто, в принципі, тут контролюється. Це все, що відбувається, воно якимось чином все одно якось, ну, от, контролюється, тримається на контролі. І може бути таке навіть, може бути таке, що повішаний та повішаний, але плануються ще, ну, я так, ну, я не скажу, що якийсь наступ, але якийсь от поход якийсь, як дії якісь на майбутнє, то плануються. Як буде вихід із цієї жертви, та такий вихід, який буде йти, ну, от, в гарні новини і, ну, може, в якісь малі такі досягнення. Ну, принаймні, є таке бажання. Є таке бажання от, піти, хоч чогось досягти. І це обдумується, і це планується. Ну, як би це голосно не звучало, як би це голосно не звучало, планується рух. Знов карта планування і підготовки. Я не скажу, що от саме зараз будуть якісь дії, але от саме зараз будуть планування на подальші дії і Вони будуть непогані. Вони як розширення горизонтів будуть. Тобто зараз країна, Київ, да, виборює свої позиції, і, в принципі, вони оце там десь уєдиняються, да, усамітнюються для прийняття рішень. От. Але тут фортуна, колесо фортуни, тобто, але це рух до співпраці. От. І тут трійка, і тут трійка. Тобто це таке планування на майбутнє. І ці планування, вони непогані. Вони йдуть як на підтримку. Ну, і я ж кажу, в принципі, і гарні новини повинні бути. Ну, як на мене, то взагалі-то такий обнадійливий розклад. Ну, але, а от якщо сказати по загрозам, то тут можуть бути і жертви навіть. Але от, ну, будуть відбивати, але без світла, ну, от, може й доведеться побути. Да. Ну, але є така можливість, що відійти. Ну, от, від цих ударів, від цих неприємностей. Так що такі справи. Такий у мене на сьогодні розклад получився. Дякую всім за увагу. До наступних розкладів. Пока-пока.